Це Т С Н, ми продовжуємо. Настоятель Києво-Печерської лаври знову в центрі скандалу. В мережі з'явилося відео, на якому владика Павло виправдовує свого водія перед столичними поліцейськими. Ті намагалися оштрафувати кермувальника за порушення правил дорожнього руху. Натомість панотець присоромив правоохоронців, що не були.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
В цій книзі нічого такого ви не побачите. Жодного натяку на знак Саваофу та кода да Вінчі, чи іронічне перо Нечуя Левицького. У нас лише позитив у квадраті, де батюшки з матушками виконують основоположну функцію, люблять Бога і ближніх, як самих себе, люблять ударно, несамовито, з безапеляційним придихом, з неймовірним ентузіазмом, так що й випирає з широких складок їхніх чорних підрясників, сірих спідниць і синіх американських штанів та бездоганно карих очей. Бо ж присвятили себе не кулінарії, а культу, служінню Господу Богу нашому. І саме в процесі служіння, в процесі любові та самозреченного альтруїзму розважить тебе, вельмишановний читач, непересічними історіями, де патріарх спілкується не лише з небожителями, а й простими белградськими п'яницями, швачками, прачками, де архієпископи стають космонавтами і не гребують посміхнутися, коли їм закидають гріховну людську романтику, де просунуті семінаристи одним махом нещасних побивахом, виганяючи їх з легіону лагідних домашніх котів да по ходу цього екзорцизму, вносячи значні поправки у сон уславлених німецьких катехізаторів, де лагідні батюшки журять неслухняних парафіян спеціальним прокльоном любові, вінчають молодят на мові глухонімих, і довгі руки кульгають не користі раді, а токмо на вимогу коханих дружин, які, в свою чергу, краще за уряд розбираються в економіці і як ніхто розуміється на останніх тенденціях цивілізаційного розвитку. Тож досить просибати осторонь, покладаючись на загрубілий мозоль застарілих стереотипів. Дізнайтесь і переживіть з нашими героями їх нелегкі трудодні, аби за допомогою розумного, доброго і вічного художнього слова нарешті отримати істинну істину. І нехай буде так. Амінь. Амінь. Неодмінно прочитайте.